Блять, ви будете в шокі, що у мене тут зараз происходит. Я сам в шокі, значить. Дивіться, значить, тут у мене шайтан, блядь. І просто як змію, так, под дудку можна. Тут, значить, в душе кипяток ебенит чого? Потому що я де в Європі в отелі. І що? І як завжди не працює опалення, бо ми де в Європі, вони ж тут кончені, вони зимою, сука, в курточках будуть, блядь, но опалювати не будуть. Да, якщо у них денег куча. Ще й попридумували, дивіться, а, це ще ж не все, дивіться. Тут поставив собі, щоб кипятило, що мені не треба кипяток, у мене чайник є. Я це зробив просто, щоб було тепло, і откуда то вообще тут ішло. Понапридумували всякої такої херні. То робота, то не робота. І знизу вони рішають, коли тобі треба опалення, коли не треба. Зараз для всіх оцих тих, хто буде писати, що ти в Європі, що тобі не так, вертайся в Україну. Зайдіть в аккаунт, гляньте, схерали я взагалі в Європі. О, все, у мене фен зламався. Так вам, суки, і надо. Рішили економить на нас, купляйте новий фен собі. Ми зараз тут, того що ми команди веземо автівки для ЗСУ. Без зборів, поняли? Без нічого. Самі дофінансовуємо, самі логістику пробудовуємо. Інколи даруємо машину. Мені треба, щоб команда приїхала, відпочила, прокинулась, поїла нормально, щоб тепло було. І ми поїхали далі. Тут же ж отелі не 5 копійок коштують. Мені інколи, знаєте, у цих європейців з цими їхніми лицами, типа, такими, блядь, я даже слова не можу подобрати. Думаю, ви знаєте, у цих лицо таке, блядь, як будто бы тут цивілізація, везде в мире не цивілізація. Но я хочется так взять за морду, так в Україну привезти і сказати: сука, дивись, в отелі должно бути отак. В кафе всегда должны, сука, лежать салфетки. Салфетки всегда. Он що, впадло салфетки принести? Обслуживать ви маєте отак. Дівчата отак мають виглядати і отак ухаживать за собою. Такий должен бути манікюр, отакі, сука, стрижки, отакі волоси у дівчат мають бути. Вообще жить надо отак, блін, було. Вони цього навіть не знають, вони цю жизнь ніколи не бачили, а нам нав'язали через всякі серіали. Гляньте, що у мене тут? У мене тут уже, я не знаю, кальянний бар просто якийсь. Нав'язали нам через телевидение, через всякі серіали і так далі. Красиву жизнь тут всяку. Чого? Бо тут, в принципі, все гарно виглядає, гля. Ну так неплохо, да? Це порт, ну ми сюди приплили на тачках.